Звернення про крадіжки кабелю зв'язку почали надходити до міського відділу міліції ще наприкінці минулого року. Цього року крадіжки кабелю продовжилися. Регулярно від зловмисницьких дій страждали десятки метрів кабелю у різних куточках міста. Найбільше від постійних крадіжок постраждали комунікації Укртелекому.
По кожному факту було відкрито кримінальне провадження. На сьогоднішній день правоохоронцями встановлено зловмисника. Ним виявився 52-річний житель нашого міста. Наразі причетність даного чоловіка доведена до двох епізодів злочинної діяльності. Проте список цей на цьому не закінчиться, він буде збільшений, так як у нас є вагомі підстави вважати, що він буде збільшеним.
Затриманий раніше вже мав судимість за аналогічні злочини, тобто за крадіжки кабелю зв'язку.
По даному факту відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 185. Чоловікові загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до 5 років.
Загальна сума збитків наразі встановлюється правоохоронцями. Проте вже сьогодні можна сказати, що сума ця буде чималою, адже лише за останні два епізоди було викрадено близько 300 метрів кабелю.